Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про види ораторського мистецтва за метою висловлювання. В залежності від мети висловлювання у нас ораторські промови поділяються на три види. Це інформувальні виступи, переконувальні виступи та розважальні виступи. Перше – це інформувальні виступи. Це найпоширеніший вид виступів. У них розрізняють такі види, як інформація, пояснення, інструкція, оголошення, анотація, лекція, доповідь, повідомлення та автобіографія. Інформація – це коротке усне повідомлення про певні якісь події. Вона має бути короткою, містити якісь певні факти, бути новою та цікавою для слухачів. При виступі з інформацією слід поставити завдання – цікаво розповісти про якийсь факт. Пояснення та інструкція, вони мають бути також короткими та зрозумілими. Пояснювати слід послідовно, крок за кроком, переконуючись, що попередній етап ваш співрозмовник зрозумів правильно. Оголошення – це повідомлення про те, що трапиться. Виступаючи з оголошенням, слід говорити повільно, чітко, повторювати найважливіші місця, наприклад, час та місце. А також в оголошенні потрібно передбачити всі труднощі, які можуть виникнути, повідомити усю необхідну інформацію. Анотація – це короткий виклад змісту книги чи фільму. Вони призначені для того, щоб покупець зміг одразу дізнатися, про що книга чи фільм. Усну анотацію зазвичай роблять в інформаційних чи рекламних цілях. Лекція – навчальний, науковий чи науково-популярний виступ спеціаліста, в якому розкривають певну тему. Доповідь – це розгорнуте повідомлення. Воно розкриває важливу наукову чи суспільно-політичну проблему. Після доповіді проблему обговорюють, а доповідачу ставлять питання. Повідомлення – це маленька доповідь з якогось окремого питання. Повідомлення можуть доповнювати чиюсь основну доповідь. Метою будь-якого інформувального повідомлення є подача відомостей про певний предмет таким чином, щоб слухачам це було цікаво. Бажаний результат будь-якої інформувальної промови – це реакція слухачів. Як цікаво! Треба кілька разів повторити основні положення, навести яскраві приклади, записати на дошці цифри, дати, ілюструвати свій виступ малюнками, схемами та ілюстраціями. А тепер давайте з вами творчо подумаємо та складемо текст оголошення на шкільне свято.
Воно може бути, наприклад, запрошуємо всіх учнів, вчителів та батьків на наше шкільне свято, яке відбудеться в п'ятницю 20 жовтня. Ми гарантуємо вам незабутні враження та багато цікавих забав. Будь ласка, приходьте і приєднуйтесь до нашої шкільної спільноти у святкуванні. Це яскравий приклад у нас інформувального виступу. Наступне це розважальні виступи. Розважальними називають виступи, мета якого розважити слухачів, тобто надати їм можливість посміхнутися і приємно провести час. Розважальна промова повинна підтримувати увагу та інтерес слухачів, бути цікавою, приємною. Вона має створити гарний настрій, оптимістичний настрій, викликати посмішку. Основним видами розважальних виступів є кумедний випадок з життя, він може бути з власного життя або з життя іншої людини, анекдот або якийсь дружній тост. Розважальні виступи зазвичай необхідні в дружній компанії за столом, на відпочинку в компанії друзів, на банкеті, на честь певної події. Веселі випадки з реального життя найцікавіші для розважальної промови, адже ніхто, крім вас, цей випадок не знає, що робить розповідь особливо цінною та забезпечує увагу. Публічний анекдот має бути пристойним, не містити зниженої лексики, розповідати анекдоти варто не поспішаючи, серйозно, у жодному разі не сміятися. Розкажіть ваш улюблений анекдот або випадок із власного життя. І третій вид – це переконувальна промова. Це виступ, в якому оратор має за мету змусити аудиторію повірити в правильність його точки зору, тобто довести або спростувати якесь положення. Переконати – це означає змусити повірити у вашу правоту та прийняти вашу ідею. Коли людина намагається в чомусь переконати іншу людину або групу людей, вона починає наводити аргументи на підтримку певної ідеї або тези. Існують різні види переконувальних промов. Це може бути агітаційна, надихаюча та, власне, переконувальна. Агітаційні виступи вони мають спонукати аудиторію до нової дії.
Наводяться аргументи за та проти. До агітаційних виступів у нас належать промови на політичних мітингах, якісь рекламні виступи, виступи на зібраннях із закликом та інші. Такі виступи вони вимагають емоційності, лаконічності та образності. Надихаючий виступ, він має створити позитивний емоційний настрій, впевненість в своїх силах, налаштувати аудиторію на оптимістичний лад. Наприклад, тренер може зробити надихаючу промову перед грою, виступ кандидата перед своїми прихильниками або виступ із характеристикою успіхів роботи організації. Тобто він має змусити аудиторію прийняти певну точку зору та оцінити власні думки. Це, власне, переконувальний виступ. До таких виступів належать публіцистичні виступи на мітингах, зібрання, виступи відомих людей. У таких виступах обов'язково наводяться аргументи і за, і проти, і демонструється, що теза, яку захищає промовець, найбільш аргументована. Зараз я вам пропоную творчо помислити та створити надихаючу промову для учнів перед іспитом з української мови. Він може виглядати ось. Шановні учні, сьогодні ви знаходитесь на порогі важливої події – іспиту з української мови. Цей іспит – це не просто тест знань, а можливість показати свою компетентність та здатність до самостійної роботи. Я хочу нагадати вам, що ви підготувались до цього іспиту довгий час, вивчаючи граматику, читаючи книги та практикуючись в письмі. Ви маєте всі необхідні знання та навички, щоб пройти цей тест успішно. Але крім знань, вам також потрібна мотивація та енергія. Я хочу нагадати вам, що ви можете досягти будь-якої мети, якщо будете працювати наполегливо та не здаватися на перешкодах. Не забувайте про свої цілі та мрії і про те, що цей іспит – це лише крок на шляху до їх досягнення. Тож я бажаю вам мужності та впевненості в своїх знаннях, енергії та мотивації досягти успіху в цьому іспиті. Пам'ятайте, що ви здатні набагато більше, ніж думаєте, і що ваш успіх залежить від вашої власної праці та наполегливості. Успіху вам на іспиті! Домашнє ж завдання: вам потрібно скласти інформаційну, розважальну або переконливу промову. На ваш вибір. До нових зустрічей!